В окупованому Новоайдарі Луганської області Telegram-канал звичайної школи раптово почав агітувати за вступ до російської армії. Пост від імені Новоайдарської середньої школи закликає 11-класників, які досягли 18-річчя, підписатися на контрактну службу. У тексті жодних згадок про війну, окупацію чи ризики загинути. Тільки стабільна робота, хороша зарплата та соціальні гарантії. Наводиться список документів для подання заявки та адреси пунктів прийому в окупованому Луганську та Новоайдарі. Все оформлено як звичайна шкільна інформація, начебто оголошення про розклад занять. Пост швидко набирав перегляди, хоча канал зазвичай публікує шкільні новини та привертає значно менше уваги. І це тривожний сигнал. Росія використовує цивільні та довірені майданчики, щоб вербувати молодь на тимчасово окупованих територіях. Під виглядом турботи про майбутнє школярів нав'язується так звана служба батьківщині та захист вітчизни. Зрозуміло, з точки зору держави-окупанта. Так шкільні канали тепер перетворюються на зброю пропаганди. Молодь переконують, що йти на війну – це нормально, що це просто крок після закінчення школи. Насправді це метод викачування людського ресурсу для армії, яка воює проти України. Перетворення школи на пункт вербовки – ще один спосіб зміцнення контролю над тимчасово окупованими територіями.